Що подарувати найріднішій на День матері вже 11 травня? Звісно, Rituals. Жінки їх обожнюють, наборчики або піночки та креми для їх ручок. Ну і, звісно, масочки з ліфтинг-ефектом. Подарункові набори для волосся італійського бренду Medavita. Можна додати щіточку.
Ско.
Скраби та молочко для тіла а-ля Sultan de Saba.
Ба.
Денний крем з SPF актуально на літо.
То.
Найкращий бальзам для губ від Інституту. Крем проти зморшок для шкіри навколо очей.
Том.
Звісно, її улюблені парфуми або подарунковий сет з хітами продажів. А ще нагадуємо про подарункові сертифікати та їх онлайн-версії, якщо ви не поруч з вашими близькими. А ми попіклуємося, щоб вони точно залишилися задоволеними.
Ме.
Також в магазині працює відділ з вітамінами і з турботою про здоров'я ваших рідних. Ну і, звісно, наші консультанти все вам підкажуть.
Них.
Гарних свят та до зустрічі у MiMiMi!